Доброго ранку, Україна! Ситуація по місту Бахмут. Потужні біомаси піхоти, це е, Орда, продовжують лізти із флангів і в лоб е, по місту. Але наші мужні піхотинці, артилерія наносять вогневі ураження, е, знищуючи ворога, наносячи йому колосальні втрати. Друзі, щоб було е, зрозуміло, це варварська тактика, яка була як у Велику Вітчизняну війну застосована там їхнім м'ясником Жуковим. У них е, за всяку ціну їм потрібно показати хоч щось, якусь там маленьку перемогу, тому що абсолютно нема чого показувати на фронті. І тому вони кидають на убой все те, що в них є. Ну це зрозуміло, вони там понабирають зеків по тюрмам купу, паралельно проводячи інформаційні атаки в кіберпространстві і розповсюджуючи інформацію, що буде наступ і з сторони Білорусі, Сумської області. Друзі, на початку війни у нас ситуація була набагато гірша. І в нас було менше мужніх воїнів, і менше техніки. І ситуація була критична. Але Збройні сили вистояли, вистоять і на цей час. Всі, які рішення потрібно, будуть прийматися Верховним головнокомандуючим. Не сійте паніку, зберігайте спокій. Всі, хто потрібно, на своїх місцях, роблять свою роботу. Піхота, артилерія, розвідка, С С О, міномети, танки, інші роди військ. Всі займаються своєю справою. Не хвилюйтеся, все буде Україна. Україна обов'язково переможе. І Оркостан буде знищено. Слава нації! Смерть ворогам!